Всім привіт! І сьогодні ми будемо оцінювати смаки морозива. <laughs> Перше морозиво — це шоколадне. Настя пробує перше. <laughs> З 1 до 10. А інше покладай. <laughs> Скільки? З 1 до 10.
6.
6? Окей. Моя черга. <laughs> Хай буде 8, мені подобається. Наступне морозиво — це яке в нас? Strawberry.
Я перша.
Вона в шоколаді.
Ні.
Так, давай.
Я перша.
Настя пробує. Так, куди так ба? Поклади назад. Поклади назад. Скільки?
На 7 з 10.
7? Це трохи краще.
Ну так, трохи.
В тебе 7, а в мене мені шоколадне, можливо, більше подобається. Ладно, 8 також. І останнє морозиво це яке? Ваніла, ваніла.
Я перша.
Ваніль. Полуничне. Шоколад.
Я перша.
Так, тільки небагато, бо ти все зжереш. Ні! Ні, їж в мене штанів тепер. Скільки? Та скільки? Вона половину морозива з'їла. Скільки?
Ми обкакались.
Вона морозиво викинула. Скільки з 10?
9.
9. Ну, я не знаю, також, напевно, 9. До 10 там щось не дотягує. Віддай морозиво. Всім па-па. Дай сюди. Це все моє, тепер моє.